Чи ти для нього особлива, чи, як завжди, запасна? Давай сьогодні подивимося такий розклад. Сідай зручніше, думай про себе. Зараз подивимося, чи твій це розклад. Хто до мене прийшов? Ти така дуже емпатійна, ти дуже турботлива, ти дуже піклуєшся про інших людей. Навіть більше піклуєшся про інших людей, ніж про себе. У тебе може бути світле волосся, світле, курчаве, ну, не, не точно, але от підвищений ризик. Так, що ще? Ти зараз можеш ображатися на свою близьку людину, про яку ми будемо робити розклад. Щось він тобі не так сказав, і ти оце думаєш, що йому помститися. Ось, супер, просто емпатійна, ти також дуже жіночна, дуже ти така приваблюєш до себе увагу, знаєш, як Мерилін Монро, насправді дуже гарна, навіть якщо ти цього до кінця не розумієш, ну ти прямо супер. У тебе можуть бути красиві форми, в тебе може бути красива фігура. Ти сама по собі, знаєш, кожну людину можеш обійняти, потурбуватися, от як пледик. Якщо це ти, то лишайся, твій розклад, боже, мені хочеться з тобою познайомитися. Тож, що думає той самий він про ваші стосунки? Він хоче бути для тебе скоріше авторитетом, він хоче тиснути на тебе своїм авторитетом, він хоче робити так, щоб ці стосунки були суто по його правилам. Знаєш, такі немножечко душніла, я би сказала. Є тільки два мнения, моє неправильне. Так, ну він розглядає, що це прям стосунки якісь партнерські, що тут ти і він, тобто там треті якісь людинки поки що не бачу. Також він розуміє, що тобою можна маніпулювати, що ти така маєш там свою жіночу силу і привабливість, і що цим можна користуватися на свою користь. Зараз дійсно, скоріш за все, якась така криза у вас, трансформація, сварка, все розвалюється. Це, ну, непогано, це такий етап, який, да, може викликати в тобі якесь накручування, може щось зі мною не так. Насправді тут не з тобою щось не так, тут проблемка в ньому. Тобто, в цілому, такий, знаєш, душнильством занимає, ну, типа, да, ми в стосунках, ну, все должно быть по-моєму, понятно тебе. Такого якогось роду. І тут нема прям якогось жорсткого контролю з його боку, але є оце душнильство, поучення, він тебе сприймає нижчою по рангу чи нижчою по статусу. Чи є тут якась інша жінка, а ти, типа, запаска? Ні, скоріш за все, нема. Але чи це конструктивні для тебе стосунки? Давай подивимося. Це стосунки, де тобі постійно треба буде доводити свою цінність, доводити свою значимість, доводити те, що ти варта уваги і нормального для себе ставлення. А якщо хочеш детальніше розібрати ці стосунки і взагалі своє життя, забігай до мене в Дірект Інстаграм, там ми все розберемо.